Вийде, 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 сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Жив у лісі лис Микита, хитрий прихитрий. Скільки разів гонили його стрільці, цькували псами, ставили пастки, а він завжди втікав, глузував собі з них і навіть інших товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до курника, чи до комори, то не було сміливішого та спритнішого злодія за нього. Йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього.
О, ти добре жити, коли ти дуже спритний. Що ви собі думаєте, друзі? Досі я ходив за курники по села, а тепер піду просто на міський ринок і, і схоплю собі курку у білий день і втечу.
Не вигадуй, лисе, там пси з граями бігають. Як же ти проскочиш?
Люди тебе відразу піймають. Ох, лисе, не головне буде. Все за один звір у нашому лісі навтікав від людських собак, непомічено.
Хіба що станеш невидимим, і інакше тобі не втекти. Не стану невидимим, а все одно повернуся з уловом.
Поміж коноплі та кукурудзи лис заліз безпечно аж до передмістя. Городами, перескакуючи плоти, добрався до самого центру міста. Але тут біда. На вулиці шум, вози скриплять, свині квичуть, люди гомонять. Лису аж вуха позакладало від такого гамору.
Ох, і страшно тут, ну не можна відступити. Треба закінчити те, що почав. Повиженуть мене за брехню лісу.
Посидів він трохи у бур'янах, освоївся, роздивився і одним духом скочив на торговицю.
Га, що це за запах? Лис, ось він, хапай. Здавайся, Леся, від нас не втекти. Ми найкращі мисливці в цьому селі, а ну йди сюди.
Микита не став чекати, стриб у перші ліпші двері, з сіней на подвір'я, а там бачить.
Ось діжка, не гаймо часу думати, стрибаю. Я зовсім не чую його запаху, куди ж він подівся? Певно, зник натовпі, біжімо скоріше і знайдемо його там.
Лис не знав, що діжка була повна синьої фарби. Він довго сидів там, аж доки пси не втекли. Але коли вибрався звідти, побачив себе і ледве не зомлів.
Що сталося? Чому я синій?
Ой, лишенько, що це за страховисько? Чому ти втікаєш, вовчику ошпару? Там я зустрів страшного і лютого звіра.
Та кажи вже, що за звір.
Весь синій, очі хи вуха стражать, ніби от-от нападе.
Що ти таке кажеш? Такі звірі не буває.
Якщо не вірите, тоді ідіть подивіться, а я з вами вже не піду.
Не бійтеся, друзі, я вам не зроблю шкоди. Я прийшов до вас з миром, щоб навести у лісі порядки і щоб правити вами. Я не просто звір, я цар звірів Осторомисел. Мене послали з небес, щоб навести у лісі порядки і щоб правити вами.
Щось цей звір на нашого лиса дуже схожий. Та він тебе зараз усіма колючками проковтне.
Тепер наведемо у лісі порядки.
Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, зарізане, обскубане і обпатране приносили йому услужливі тварини. Іноді й самі не мали що їсти, але цар наказав в першу чергу дбати про нього, посланого з самого неба.
Я тобі приніс найбільшу качку.
Я тобі принес велику рибу і тисячки солоденьку меду.
Прийми від нас свіжі ягоди і фрукти. І трохи хрумкої моркви.
Фу, я таке не їм.
Минув рік, як лис Микита став царем. Він жив, як у Бога за пазухою, мав усе, що хотів, і наказував іншим. Щоб відсвяткувати цей день, звірі влаштували велике свято. Та раптом нізвідки налетіла чорна хмара, і вперше за довгий час почалась страшна злива.
Ой, що це з нашим царем? І чому з нього стікає фарба? І чому він став схожим на лиса?
І справді струмочки води змивали з лиса синю фарбу.
Лис! Лис!
Микита! От є брехун!
От і шахрай! Люди тебе відразу піймають.
Геть! Всі тоді зрозуміли, що нам коли разом зло не страшне. Зло може бути сильним і хитрим, але коли ми разом, ми сильніші. Любов, підтримка і дружба – це наш шлях до перемоги. І тоді до точно перемоги.
Ой, на горі жито сидить зайчик,
Якби так
Ой, на горі
просто сидить зайчик,
Якби так
ніжки мала, то я ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Ой, на горі
гречка сидить зайчик, він ніжками чепиряє.
Якби так
ніжки мала, то я ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.